Добрий день, діти! У нас сьогодні буде цікаве заняття доброти. Сьогодні день, коли всі люди говорять про безпритульних тварин, про те, як треба і необхідно до них відноситися і допомагати. Безпритульні тварини – це тварини, які залишилися без домівки із-за різних обставин. Є люди, які допомагають тваринам. Це волонтери, ветеринарні клініки, працівники притулку для тварин. Волонтери створюють приют для безпритульних собак, котів, годують їх, лікують і піклуються про них, шукають для цих тварин нових господарів. Дидактична вправа «Відгадай, про кого говорять». Про кого можна сказати гарний охоронець? Вірно, це собака. Любить багато спати, вмиватися, мурчати, не любить купатися. Вірно, це кішка. Приносить капці, лає, любить гуляти на вулиці. Вірно, це собака. Мультвікторина. Є дуже багато мультфільмів та казок про наших друзів. Як називається команда рятівників, які завжди були готові прийти на допомогу? Це «Щенячий патруль». Герой цієї казки завжди ходив у чоботях і допомагав своєму господарю стати багатієм. Це кіт у чоботях. Герой цього мультфільму не любив сваритися з мишами, хотів завжди з ними дружити. Кіт Леопольд. Герой цього мультфільму жив самостійно у селі з хлопчиком на ім'я дядя Федір. Звісно, це Простоквашино. Але, на жаль, на вулицях все більше і більше зустрічається безпритульних тварин. Як ви гадаєте, що не можна робити, якщо вам зустрінеться така тварина? Дидактична гра «Пам'ятай правило». Заборонено махати на собаку палицею, рукою, кричати. Намагатися відібрати у неї те, що вона їсть. Підходити та гладити. Пам'ятайте, при зустрічі з собакою намагайтеся повернути в іншу сторону, не кричати. Звернутися за допомогою до дорослих. Також не можна дражнити собак. Пам'ятайте, домашні тварини – це не жива іграшка, а член вашої родини. Така ж жива істота, як ми, своїми потребами, особливостями, характером. Найкращі, а іноді навіть єдині друзі, які ніколи не зрадять вас. Бережіть та піклуйтеся про них.